Мої ластівочки, соколики, ось даю вам, прикріплюю коментар. Жіночка була в опасності, їхала, були перешкоди, були пости. Тяжке время зараз, звісно, і вона боялася, її трусило, і вона просила мої допомоги мислено. Обращалась до мене, як свята Ядвіга. Дякую тобі, дорога, щоб ви знали, кожен мій підписник завжди під моїм захистом, завжди. І ця жіночка доїхала благополучно, без затримок і каже, даже ніхто не зупинив на посту. Да, в мене є сила слова і є допомога. Допомога людині, коли ви мене просите. Це дар не у кожного є. Я відьма, і я знаю, як допомогти людині і захистити. Щоб кожного свого підписника, і хто підпишеться, захистить в тяжкій ситуації, я держу перед собою ікону діда Нестора, мальована яйцем, і їй вже років-років, мабуть, років двісті, бо це ще до діду, до дідового, ще діду передавалося одному, другому, ще до, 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 навірно, п'яте, шосте покоління ще була ця ікона. Це захисна ікона. Закріпіть зараз, поділіться, підпишіться, і ви будете збережені в саму трудну минуту, в саму трудну хвилину, в тяжку. Я вам зараз дам свій захист, який ви завжди будете приміняти в опасній ситуації. Я вас захистю. Я недаром ці карти виложила. Захисні на вашу сім'ю, на вашу пару, на вашого коханого і на кохану, на ваших батьків, щоб вас не влучила пуля, меч, щит. Бачите, щоб ви були завжди на коні, щоб ви завжди могли сразити дьявола, нечисту силу, щоб ваші дітки були збережені, щоб ви були, як вагітні, збережений ваш плод, щоб ви завжди могли викинути нечисту силу і не боятися, щоб ви були під захистом мого і ангелів. Зараз я вам установлю свій благодатний захист Ядвіги називається. Він передавався мій, мені з покоління в покоління. Спочатку це був захист Властелена, благодатний захист Властелена. Потім це був благодатний захист Нестора. Тепер це благодатний захист Ядвіги. На всіх моїх підписників, хто буде в опасності, в тривогі, в тяжкій дорогі, при хворі, всіх захищаю. Слово Ядвіги кріпке, нікому не зламать, нікому не перебить.
Сіли, слухайте мій захист. Поділіться, закріпіть, ви будете в саму тяжку минуту слухати мій захист і в саму тяжку годину будете захищені. Сто доріг щасливих маю, бо відьма Ядвіга їх мені, називайте своє ім'я, відкриває. Сім семиконечних захистів Ядвіга мені посилає. Називайте своє ім'я. Три ангели передо мною і два за мною Ядвіга посилає. Слово відьми Ядвіги кріпке, ліпке, ніхто не зрушить, ніякий колдун не відьма не порушить, не зламає, не поламає. Прошу, Ядвіга, пошли мені захист в дорогі, в путі. Бо відьма Ядвіга так сказала, захист свій семиконечний вузлом зав'язала. Стоп! Захист установлено. Якщо тяжка ситуація, читайте молитву, завжди до Господа обращайтесь, але потім читайте мій захист. Ви будете збережені, так як оця жіночка. Ви будете помилувані, ви пройдете всі біди і вийдете чистими з води. Я знаю, це захист передається з покоління в покоління моїми дідами, прадідами, відьмаками, Властеленом і Нестором. Це захист установила і я вам. Кожному своєму підписнику, і хто підпишеться, закріпіть, поділіться, перепишіть собі, ви завжди будете збережені, як оця жінка. Хай все буде добре. Стоп!